Постріл!
Селище Урожайне під контролем З С У. Наші захисники закріплюються на нових позиціях та продовжують наступ. Це повідомлення заступниці голови Міноборони України Ганни Маляр стало можливим не тільки завдяки тому, що наш фронт встояв у Донецькій області, але й значно далі від звільнених населених пунктів. Розуміючи, що сили оборони повільно, але впевнено просуваються на південному сході України, рашисти з усіх сил намагаються зупинити наш наступ. Зібравши більш ніж стотисячне угрупування на північному напрямку, в надії, що ми перекинемо туди частину своїх військ, ворог розпочав атакувати одразу на кількох напрямках.
Во всей этой операции задействовано сразу две группы войск. Группа войск «Запад» и группа войск «Центр», которые концентрируют свои средства по трем направлениям: на Лиман, на Боровую, на Купянск.
Проте навіть такою гігантською кількістю продавити українську лінію оборони ледве вдається. За даними аналітиків, позиції наших захисників там більш вигідні. Та й після Харківської операції почалося активне облаштування нових позицій, що й дозволяє сьогодні стримувати цей неймовірний натиск ворога.
Они наступают э, обычно с низин, они наступают с открытых позиций, это осложняет им реализовывать эффективное наступление с прорывом линии обороны.
Напередодні стало відомо, що обороною цього регіону керує безпосередньо головнокомандувач Валерій Залужний. Про це в ефірі одного з телеканалів повідомив заступник командира угрупування «Схід» Сергій Череватий. За його словами, Залужний особисто об'їхав ключові бригади, після чого ряд рішень прийняли безпосередньо на місцях.
Були віддані безпосередні жорсткі, чіткі накази на побудову цієї оборони ешелонованої, посилені наші вогневі позиції, надані певні методичні рекомендації, перекинуті резерви, відтак унеможливити рух ворога.
Перекинуті резерви. У цю фразу одразу ж вчепилися російські пропагандисти. Мовляв, своєї мети досягаємо, резерви для контрнаступу задіяні, і ще кілька тижнів, і Україна взагалі залишиться без військового запасу. Яким же було розчарування, коли з'ясувалося, що йдеться зовсім про інші підрозділи.
Это не тот резерв, который, который у нас еще есть. Это не главные силы, которые э, готовятся к дальнейшему наращиванию сил и средств в контрнаступательной операции, а не в оборонительной.
Так что это, это, это немножко другие войска, другие части, другие подразделения.
Проте результат вони змогли показати цілком достойний. В запеклих боях противника вдалося відкинути, а успіхи, які на початку цього м'ясного штурму показувала Р Ф, стали набагато скромнішими.
Например, прошлое наступление на Боровую ознаменовалось тем, что они использовали серьезный ударный потенциал, продвинулись, захватив несколько сел, например, там Новоегоровку, Надежда, село. Результат, они через менее чем через неделю вынуждены были уже отступить из этих новых позиций под э, давлением наших контратак.
Ключовим, на думку аналітиків, на цьому напрямку стало місто Куп'янськ. Саме його рашисти зараз порівнюють із Бахмутом за стратегічним значенням, та саме туди зараз ворог намагається рухатися основними силами.
Первые две уже попытки на Лиманском направлении, потом на Купянском направлении наступать у противника провалились. Сейчас они перегруппировываются, переформатируются, и я думаю, что они в ближайшее время могут предпринять вторую попытку а, или еще одну попытку возобновить наступательную операцию на, ну, наверное, скорее всего, на Купянск. Там, там такое самое узкое место, и, скорее всего, по мнению врага, по мнению, очевидно, Герасимова, это, это их золотая карточка, которая может их спасти от разгрома на западном участке фронта.
Проте сили оборони щоденно працюють над тим, щоб від розгрому рашистів не врятувало нічого, до того ж по всій лінії фронту. Відбиваючи атаки величезного угрупування Р Ф на Куп'янсько-Лиманському напрямку, наші бійці дають змогу просуватися українській армії на півдні. Що ж стосується резервів, то росіяни їх обов'язково побачать, але тільки тоді і там, де це буде вигідно Україні, і аж ніяк не окупантам.